Слава Ісусу Христу! Дорогі захисники, воїни, артилеристи, браття! Сьогодні ми відзначаємо День ракетних військ і артилерії, День вшанування святої великомучениці Варвари. І це не просто так, а тому що свята великомучениця Варвара є небесною покровителькою усіх воїнів-артилеристів. Ми носимо її образ у своїх серцях як нагадування тих земних випробувань, через які вона пройшла заради Христа, як нагадування тої міцної віри, мужності, незламності, сили духу навіть перед обличчям смерті. І сьогодні вся ця опіка небесна простягається над всіма вами, над артилерією, богами війни, як ще нас називають. Завдання артилериста важке, точне і часто вирішальне. Ви бачите ворога там, де інші не бачать, і можете дістати його там, де інші не дістають. Ви стоїте у будь-яку погоду, на будь-яких позиціях, у будь-якій тиші, яка раптом може вибухнути. Бог завжди знаходиться ближче, ніж ви собі гадаєте. Він поруч у кожному коригуванні, у кожному вашому рішенні, у кожному безпечному поверненні із бойових позицій. Бог поруч завжди з тими, хто захищає, поруч з тими, хто не дає темряві пройти. Господи, по молитвах святої великомучениці Варвари, збережи кожного воїна-захисника. Зроби так, щоб рішення їхні були праведними, рухи точними, а серця сильними. Дорогі побратими, пам'ятайте, що ви не просто артилерія, ви руки Бога у боротьбі із цим злом. Ви молот, який вибиває ворога із нашої землі. Ви сила, без якої неможливий наступ, неможлива оборона і неможлива перемога. Ви потрібні нашій батьківщині, ви потрібні побратимам, рідним, сім'ї, ви потрібні перемозі. Хай живе вільна Україна! Слава Україні!